Знаєте, ми щодня бачимо звичайні речі – капелюх, шапка, хустка, але чи спадало коли-небудь на думку, що це, ну, не просто аксесуар, що це насправді ціла мова, яка може розповісти неймовірні історії. Історії про культуру, статус, а іноді навіть про долю людини. Отже, що ж такого може розповісти звичайний головний убір? Ммм, саме це ми і спробуємо сьогодні з'ясувати. Давайте разом розшифруємо ті таємні коди, які наші предки, уявіть собі, читали просто з першого погляду. Ну, дивіться, все починається з доволі простого протиставлення. З одного боку, все ж очевидно, це практична річ, захист від сонця, дощу, холоду. Про це ми думаємо найперше, правда? А от з іншого боку, цілий всесвіт символів. Уявіть, головний убір міг розповісти, чи одружена людина, до якого соціального стану належить і навіть з якої вона місцевості. Це ж просто неймовірно. Отже, наш план такий. Спершу розберемося з базовою класифікацією. Потім зануримось у соціальні коди, які несли головні убори. Далі подивимось на найцікавіші традиційні зразки. І, звісно ж, побачимо, як ця історія живе сьогодні. Гаразд, починаємо з основ, бо перш ніж читати такі складні історії, треба ж, так би мовити, вивчити абетку. Ну або граматику головних уборів. На перший погляд тут все досить логічно, так? Є убори побутові, чоловічі, жіночі, дитячі, а є спеціальні, скажімо, для військових чи спортсменів, є літні, з соломи, а є зимові, з хутра. Це, знаєте, така собі система координат, яка просто допомагає якось впорядкувати все це розмаїття форм і матеріалів. Але ось тут, ось тут і починається найцікавіше. Від цієї простої класифікації ми переходимо до справді глибоких сенсів. От як, скажіть, звичайний капелюх міг перетворитися на паспорт, на знак статусу та ідентичності? І ця цитата, мені здається, влучає просто в самісіньке яблучко. Просто уявіть собі на хвилинку. Не потрібно було жодних слів, рекомендацій чи документів. Одного єдиного погляду на головний убір було достатньо, щоб зрозуміти, хто стоїть перед тобою. Вражає, правда? І цей код ставав особливо помітним, коли ми порівнюємо різні верстви суспільства. Дивіться. З одного боку селяни, які століттями зберігали давні прадавні форми, використовували домоткані матеріали. А з іншого – шляхта. Вона дивилася на захід, активно запозичувала європейську моду. І тут діяло просте правило: чим вищий капелюх, тим, звісно, вищий статус. Все просто.
Але особливо промовистою ця мова символів була в житті жінки. Її головний убір – це ж була буквально карта її долі. Ось дівчина, волосся вільне, прикрашене стрічками. Потім вона стає нареченою, і на голові з'являється ритуальний вінок, символ її статусу. І нарешті вона заміжня жінка. Її волосся назавжди сховане під чепцем, очіпком. Три етапи життя, три абсолютно різні символи на голові. Так от, давайте тепер подивимось ближче на ці самі нитки традиції. Розглянемо кілька знакових культових українських головних уборів, щоб зрозуміти, як усе це працювало на практиці. І перший, мабуть, найважливіший – це очіпок. Це, це не просто чепець, це фундаментальний символ нового статусу жінки. Уявляєте, після весілля волосся, яке, до речі, вважалося магічним, назавжди ховали під очіпок. І він ставав просто невід'ємною частиною її образу, такою собі основою для всіх інших більш святкових уборів. А вже поверх очіпка на великі свята вдягали намітку. О, це щось абсолютно неймовірне. Тільки вдумайтесь, до трьох метрів найтоншого, майже прозорого лляного полотна, яке дуже майстерно викладали навколо голови. Звісно, це не повсякденний одяг, це було справжнє мистецтво для особливих нагод, яке підкреслювало всю урочистість моменту. І ось тут на сцену виходить абсолютно новий гравець, який без перебільшення влаштував справжню революцію. Це фабрична хустка. Просто уявіть собі, на ярмарках з'являються яскраві, ідеально рівно виткані хустки, які коштували, ну, просто шалених грошей. Одна хустка, як ціле теля. Їхня рівненька нитка була ознакою багатства, статусу. І, звісно, з часом ці дорогі модні новинки почали потроху витісняти вікові традиції домашнього ткацтва. Здавалося б, ну от на цьому історія могла б і закінчитися, правда? Але ні. Традиції не зникли, вони просто знайшли нові шляхи. Давайте подивимося, як ця дивовижна історія продовжується вже в наш час. І сьогодні це відродження іде, скажімо так, двома основними шляхами. З одного боку, ми бачимо адаптацію. Це коли сучасні митці надихаються старовиною, але створюють на її основі щось абсолютно нове, своє. А з іншого боку, є реконструкція. Це коли дослідники, майстри з просто неймовірною точністю відтворюють автентичні зразки. Тобто намагаються зберегти традицію такою, якою вона була.
І, мабуть, найяскравіший і найвідоміший приклад сучасної адаптації, який всі знають, це, звісно, гурт ДахаБраха. Їхні культові високі шапки – це ж геніальне творче переосмислення традиційних чоловічих головних уборів. Вони стали не просто частиною сценічного образу, а справді потужним мистецьким висловлюванням. І вони довели, що спадщина може звучати неймовірно актуально і сміливо. Отже, бачимо, що нитка не обірвалася. Історія головного убору продовжується. І продовжується вона просто на наших очах. І все це підводить нас до одного фінального питання. В нашу епоху, епоху бейсболок та шапок біні, коли наш вибір диктує здебільшого мода або просто зручність, яку історію розповідає наш сьогоднішній головний убір? Чи залишилися в ньому хоч якісь коди, чи це вже просто річ без минулого? Варто задуматись.